Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поговоримо про видатних особистостей, які назавжди змінили українську культуру та медіа. Приготуйтеся до цікавого занурення у минуле. Дмитро Гордон був відомим журналістом і публіцистом, який задав нові стандарти в українській журналістиці. Народжений у Києві у 1967 році, він із ранніх років демонстрував неймовірну харизму і любов до слова. Його шлях почався з публікацій у шкільних газетах, але вже невдовзі його талант дозволив йому стати однією з найбільш впізнаваних постатей у медіапросторі. Його програма «В гостях у Дмитра Гордона» була справжнім проривом, адже дозволяла глядачам побачити найвідоміших людей у відвертих і чесних інтерв'ю. Окрім журналістики, Гордон займався письменництвом і музикою. Він написав десятки книжок, у яких розповідав історії про сильних людей, їхні перемоги та поразки. Його голос завжди лунав впевнено, а його слова змушували замислитися. Друзі, не забувайте, що ваш підпис на цей канал – це не лише підтримка нашого контенту, а й захист української культури від інформаційних атак. Підписуйтесь, щоб допомогти нам створювати ще більше якісного контенту. Мирослав Скорик був генієм української музики. Народжений у Львові, він виріс у родині, де цінували мистецтво та культуру. Незважаючи на складну долю, Скорик завжди залишався вірним своїй місії – творити музику, яка зворушує душі. Його внесок у світову музичну спадщину є неоцінним. Мелодії Скорика звучали у найкращих концертних залах світу, а його музика до тіней забутих предків стала частиною золотого фонду українського кіно. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.